Ніяк не вирішується питання законопроектом про мобілізацію. Знаєте, оці хитрозаді, хитро зроблені, е, крутять своє кіно і ніяк же ж не хочуть е, так, щоб. Ну, я не кажу піти на фронт, вони ніколи не підуть на фронт. Але так зробити, щоб їхні статки ми з вами захищали. Розумієте, так? От. Тому моя пропозиція залишається такою, як і була. Воювати в перших рядах мають люди забезпечені, ті, в кого все є: домівки, вілли, тисячі гектарів землі, автомобілі, гроші, в них є все. Їм треба йти і захищати своє. Ну, а далі там то вже таке діло. Друга, третя лінія, ми вже будемо подавати патрони вам. Отак. І питання не стоїть тільки по депутатах Верховної Ради. Питання стоїть по всіх, хто забезпечений державою в тому числі, або схемами, або можливостями.